Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні поговоримо про те, як спілкуватися із військовими, які повернулися з фронту. Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Олено, вже чимало військових повертається додому.
Мгм.
Виникає питання в багатьох. Зараз маю на увазі не найрідніших, близьких людей, а друзів, знайомих та й незнайомих людей. Як спілкуватися? От якими можуть бути теми розмови при першій зустрічі?
Ну, мені здається, що тут є одне ключове правило, яке повинно працювати для усіх, це не задавати ніяких питань, зв'язаних з війною. Адже це тема болюча, і ми не знаємо, чи людина зараз готова ділитися, і чи, в принципі, вона готова доторкатися до цих болючих тем. Тому розпитувати, як там було, що було, як ти переживав, це зайве. Людина розкаже сама, коли захоче, буде готова. Тому питання розпитування про війну уникати – це правило номер один. Звичайно, коли ми зустрічаємо знайомих і ми бачимо, ну, я також зараз починаю зустрічати своїх знайомих, які повертаються або які на ротації. Ну, перш за все, це радість побачити, що ти є, я тобі радий, виразити свою емоцію, захоплення і подяку. Їм дуже важливо, коли їм дякують. Вони, звичайно, не всі можуть це прийняти, але потрібно просто сказати: я тобі дякую. А, ну, а далі просто якісь, як ти, як, які плани, ну, щось таке.
От якими дійсно можуть бути теми розмови?
Розумієте, це, звичайно, також питання того, наскільки ви близькі з цією людиною. Так? Однозначно, що в оточенні цієї людини є спільні знайомі, наприклад, там його дружина чи там його брат. Можна запитатися щось, подивитися, як він вже організовує своє соціальне життя. Якщо ви хочете просто поспілкуватися на якісь такі теми, ну, загальні, да, то, що вас об'єднує. А якщо це достатньо близька людина, і ви, ваш якийсь колега, і ви зустрілися, ви відчуваєте, що ви не знаєте, як себе вести.
Угу.
Так буває. Мені здається, що найправильніше це бути правильним. Сказати, ти знаєш, я тебе так радий бачити, мені хочеться з тобою поговорити, ну я, я, я відчуваю ну, якісь такі переживання, я не знаю, як правильно. Що. І люди самі відкоректують. Мені здається, це нормально, коли ти питаєш, що було би для нас, про що ми можемо поговорити, тому що я смущаюсь.
А, ну, це якщо людина достатньо близька, так? А якщо людина, в принципі, така, яку ви знали, але ви не, не мали якийсь такий тісний контакт, то правило не задавати питання про війну, а просто говорити про якісь теми відсторонені. І я би віддавала, звичайно, ініціативу людині, яка повернулася з війни. Так? Тобто дивитися, бути чуттєвим до того, наскільки вона готова до контакту, розумієте, наскільки вона хоче довго цей продовжувати контакт. Можливо, вона хоче привітатися і щось тільки відповісти і відійти, тому що в них йдуть ще якісь переживання, адаптація, і вони можуть не хотіти довгого спілкування, не тому, що вони до вас погано відносяться, а тому, що їм поки що це ще дуже м- забагато.
Якщо людина, яка повернулася з війни, все ж таки навпаки прагне спілкування і має бажання виговоритись, так?
Так.
От як бути до цього готовим?
І мені здається, що бути готовим до цього неможливо, треба розуміти одну штуку. Якщо людина вибрала вас і цей момент, значить, е- їй це важливо, вона е- відчуває до вас якусь довіру, щоб саме вам поділитися з вами своїми переживаннями, і тому тут потрібно все ж таки набратися внутрішньої сміливості і просто бути присутнім. Не давати поради, не заспокоювати, не ужасатися тим картинам, які людина буде описувати, а просто бути поруч. Знаєте, є таке поняття в психології, як ефективна присутність, коли ти включений, якісна присутність, так? Коли ти слухаєш, дивишся у вічі, ти не перебиваєш, ти не даєш ніяких порад і ти не заспокоїш, а даєш право людині зі своїми переживаннями бути біля тебе, які б вони не були. І в цей момент можна налити чайок, подати якусь ковдру, не знаю, сказати, давай вийдемо по вулиці, поговоримо. І е, цим людям важливо ем, розуміння, що хтось чує.
Угу.
І якщо ви зустрілися з страшними якимись картинами, які описує е, ваш колега, який з вами ділиться, важливо сказати, е, мені також страшно то, що я чую, або я дуже співчуваю, що тобі прийшлось пережити такі страшні речі. Я не уявляю. Я не уявляю, як з цим, як, як, як це, але, напевно, це дуже страшно.
Ще чула таку пораду, що не можна жаліти.
Жаліти не можна. Дійсно, ви можете сказати, я співчуваю, я розділяю з тобою, я з тобою солідарний в цьому, так, чи я поруч з тобою.
Угу.
Але дійсно не казати, що я тебе жалкую, жалію, тому що це, ну, вони щитують це як ем, прояв їхньої слабкості. І тому вони не будуть це сприймати як дійсну підтримку. Можна запитати, як, як я можу тебе підтримати?
Угу.
Не самому лізти, так, а сказати, як я можу. Я не знаю. Ем, і сказати про свої переживання можна так само. Ти знаєш, то, то що ти розказуєш, мене вражає.
Зрозуміло, що людина може трішки іншою повернутися, або зовсім іншою, я маю на увазі в характері, так, зміни в поведінці.
Угу.
І, і це теж іноді друзі, знайомі, можливо, якось сприймають гостро. От як з цим бути?
Ну, мені здається, що нам потрібно всім тепер зрозуміти, що величезна кількість людей, яка повернеться, буде інша. Вони е, здобули принципово інший життєвий досвід, і це на них вплинуло. І це відбулося за достатньо короткий термін, то розумієте, тобто концентрат. І тут же потрібно думати не про себе, як тобі, а як цій людині.
Мгм.
І це вже наша буде задача, ну, якось е, бути толерантними, так? Тобто знайомитися заново. Ну, по факту знайомитися заново, дивитися на реакції, дивитися, що подобається, задавати питання. Бачити, що якщо ти звик так з цією людиною спілкуватися, а в цей момент вона все ж таки створює якусь дистанцію, ну, витримати це, прийняти це. Ну, цій людині, на жаль, прийшлось витримати нереальні емоційні навантаження, і вже ми повинні якось також витримувати навантаження, що ми зустрічаємося з чимось новим в контакті.
Мгм. Тобто головне толерантність, спокій, так, і, і максимальне розуміння.
Так що це наша робота вже. Толерантність. Толерантність, спокій. Я думаю, що ще є така е, річ, е, що, звичайно, багато хлопців, ну, все ж таки, в багатьох можливо розвивається Пе Те Ес Ер, так, і м, вони можуть бути, м, знаєте, в них може таке бути загострене почуття справедливості, вони можуть реагувати більш інтенсивно на щось, коли вони бачать якісь порушення кордонів чи якусь несправедливість.
Мгм.
І нам також прийдеться до цього толерантно відноситися з розумінням, що людині, людина не хотіла би так реагувати, але те, що відбулося з її психікою в результаті навантаженнями реаліями війни, це, на жаль, виснажило її. І нічого, потерпимо.
Ви вже на початку розмови зауважили, що варто подякувати. От іноді такі ситуації бувають, що на вулиці бачиш військового і ніби і хочеш виразити свою вдячність, і не знаєш, як це зробити правильно, щоб не, не нав'язуватись, і людина тобі не знайома. І теж от, от що тоді діяти, як?
Ну, ви знаєте, мені здається, що коли ми за щось дякуємо, то це точно ми не нав'язуємося. Ми виражаємо а, своє ставлення, свою позицію.
Мгм.
І проста фраза підійти, привітатися, сказати, вибачте, я просто хочу вам подякувати. Оцього достатньо. І пожати руку, і просто подивитися у вічі, відійти, і, можливо, не, не потрібно більше нічого. Просто я просто хочу вам подякувати. Все. І ось цей ем, момент е, простого звернення людського дає їм дійсно стільки м, самоцінності, що все е, для них, що то, що, чим вони жертвують, це цінно для когось, розумієте? Тому не потрібно, можливо, там потім задавати якісь питання чи ще щось, просто сказати дякую.
Просто бути щирим от в цьому пориві вдячності.
Щиро, так. Знаєте, от чим ми щиріші в своїх проявах, такі природніші, тим нам легше знаходити, як бути в даній ситуації. Слухати своє серце, не лізти в душу, якщо ти розумієш, що людина не готова. Якщо людина до тебе звернулася і вона хоче на тебе опертися в своїх переживаннях, просто бути.
Прийняти це, так? Ну і, звичайно, виражати свою подяку, якщо ти відчуваєш оцей е, порив внутрішній. Дуже багато людей каже, я хочу виразити, не знаю, як підійти. Я кажу, дуже просто, підходиш і кажеш. <laughs>
Дякую вам. Глядачам дякую за увагу. Ви дивились рубрику «Без стресу». Бережіть себе.